Кожні 40 секунд у світі відбувається завершений суїцид. І кожну 1-2 секунди у світі відбувається спроба самогубства. Це є вражаюча статистика, чи не так? Я є Дар'я Лакійчук, я є клінічною психологиною та КПТ-консультанткою платформи «Твій психолог». І сьогодні я хочу підняти одну надзвичайно важливу тему – тему суїцидальності. Проблема суїцидальності є давньою і дуже важливою для всього суспільства, бо кожен скоєний суїцид – це є величезна, величезна трагедія та катастрофа. Адже кожне людське життя є неймовірною цінністю, і кожен з нас повинен розуміти і знати, як допомогти собі під час життєвих складнощів або ж своїм близьким задля того, аби попередити ризик суїциду. Чому ж говорити про суїцид є так важливим? Бо чим більше людей буде знати і чути про це, тим буде зменшуватись стигма і страх перед цією проблемою. І якщо люди страждатимуть на суїцидальні думки або наміри, вони матимуть менше страху, тривоги, говорити і ділитися тими своїми переживаннями. І тоді вони зможуть отримати більше допомоги і підтримки, якої вони так потребують. Бо більшість людей, які вчиняють або планують суїцид, вони не хочуть смерті. Вони прагнуть припинити біль, чи то є фізичний, чи то є емоційний. Тому моєю задачею в межах цього відео буде максимально етично і доступно підсвітити важливість не замовчувати цю проблему, пояснити, що впливає на розвиток суїцидальності, які є червоні прапорці ризику суїцидальності, і подарувати способи справлятися з цим. Які ж фактори впливають на ризик суїциду? Варто підмітити, що більшість спроб завершити життя суїцидом пов'язані з коморбідними, тобто супутніми психічними розладами. Такі психічні розлади, як депресія, посттравматичний стресовий розлад, біполярно-афективний розлад, шизофренія можуть підвищувати ризики суїцидальності, але це не завжди так. Не кожна людина, яка скоїла самогубство, мала ментальний розлад. Також вживання психоактивних речовин, втрата близької людини, сексуальне скривдження чи домагання, генетичний фактор, доступ до смертоносних засобів, таких як зброя, отрута, медикаменти, також наявність попередньої спроби скоєння суїциду і особливість характеру як імпульсивність, теж мають великий вплив на збільшення ризику суїцидальності.
Але і такі життєві кризи, як фінансові проблеми, кредити, труднощі в міжособових стосунках, деструктивні романтичні стосунки, самотність, стигма з приводу гомосексуальності людини, втрата роботи, хронічні, соматичні невиліковні і часом летальні хвороби, які викликають фізичний біль та страждання, або такі, які ведуть до втрати працездатності і погіршення якості життя, теж відіграють велику роль у цій проблемі. І, знаєте, я помітила, що ми звикли емпатично ставитись до людей, які мають очевидні зовнішні вади чи труднощі або невиліковну соматичну хворобу. Але люди, які мають ментальні труднощі, суїцидальні думки чи спроби, стикаються з осудом і зневагою. І тоді люди просто перестають про це говорити і страждають внутрішньо наодинці з цим. І це дуже поширено серед підлітків, особливо тих, хто має самопошкоджуючу поведінку та їх батьків. Дорослі дуже часто реагують надто емоційно, повчально, і це лише відштовхує і змушує підлітків закриватись. Самоушкоджуюча поведінка теж впливає на ризик суїцидальності, але часто вона не є ризикованою, а вона більше про емоційну регуляцію і способи справлятися з часом незрозумілими і складними емоціями. Та дорослі часто знецінюють дитячі переживання і ярликують таку поведінку як демонстративну, що теж є дуже не ок, бо тоді точно дитина не захоче ділитися своєю вразливістю. Які є червоні прапорці суїцидальності? В першу чергу це є зміна поведінки. Ізоляція від світу, зниження інтересу до життя, початок або збільшення вживання психоактивних речовин, часті розмови про смерть, похорон, пошук в інтернеті інформації, як покінчити з життям. Людина може відчувати себе тягарем для інших. Це є відсутність планів на майбутнє, різкі перепади настрою, прямі фрази типу «та це скоро завершиться», «не бачу сенсу жити», «я не гідна жити це життя», «я би хотів, хотіла просто зникнути», «було би добре, аби мене сьогодні збила машина», «краще я би ніколи не народжувався або не народжувалась». Але часом може бути таке, що людина не має цих індикаторів і виглядає ніби все ок, якщо ми не запитаємо про це у людини напряму. Суїцидальна поведінка має спектральний характер, і все починається з думок. Потім ідуть наміри, планування, підготовчі дії, спроби. Тому є величезним міфом те, що людина, яка говорить про свої думки чи наміри про самогубство, ніколи його не вчинить. Це є міф, це є величезний червоний стяг для оточуючих. Бо якщо людина прямо і відкрито заявляє про свої переживання, ми маємо правильно реагувати.
Тобто етично та емпатійно. Така людина потребує допомоги та підтримки. Що точно не варто робити? Не варто засуджувати і зневажати переживання. Та, у людей є й більші проблеми і нічого, справляються. Показувати свою емоційну надмірну реакцію. Боже, ти що, здурів таке говорити? Докоряти і тиснути на совість. Ти маєш жити. Твоя смерть нашкодить усій твоїй сім'ї та друзям. Переконувати в протилежному теж не варто. Життя прекрасне, подивись на своє життя з іншого боку. Ярликувати про психічну хворобу. Ти псих, ти хворий на голову. Не робимо так. Тримати це і замовчувати в таємниці теж не варто. Пропонувати свої способи вирішення проблем або знецінювати проблеми та емоції людини теж не варіант. Звинувачувати себе теж не варіант, бо ви не можете виправити чиюсь депресію або прибрати чийсь нестерпний душевний біль та страждання. Який же ж має бути план дій? Якщо ви помітили у людини якісь попереджувальні знаки, обережно і коректно запитайте у людину. Я хвилююся про тебе, як ти є зараз, як твій настрій, чи тобі комфортно у своєму житті, чи є щось, що тебе непокоїть і ти бачиш якусь безвихідну ситуацію, чи ти бачиш якийсь вихід з цієї життєвої труднощі? Також є слова та фрази, з яких ви можете почати розмову з людиною, за яку хвилюєтесь. Останнім часом я хвилююсь про тебе. Останнім часом я помітив деякі зміни у твоїй поведінці чи самопочутті, і мені важливо поговорити про це з тобою. Якщо людина каже щось на кшталт «я так страждаю, я не можу більше цього виносити», поставте пряме запитання: у тебе є думки про суїцид? Таким чином ви не нав'язуєте їй суїцидальні наміри і так вважати помилково. Цими словами ви показуєте, що ви стурбовані і що ви серйозно ставитесь до людини, і що вона може поділитися з вами своїм болем. Що точно робити варто? Вислухати спокійно, подякувати за ділення, приєднатися до цього болю емпатично, поцікавитись, чи має людина варіанти вирішити цю життєву проблему, бути опорою для людини. Як я можу підтримати тебе зараз? Подарувати відчуття цінності і важливості. Ти такий важливий для мене, я на твоїй стороні, твоє життя і здоров'я є цінністю для мене. Ви можете запропонувати свою допомогу, фахову психологічну допомогу. Ти думав про допомогу? Дозволь, я поможу тобі.
Отже, суїцид – це не є діагноз, це є породження імпульсу або результат тривалого процесу. І кожен з нас може відіграти важливу роль у порятунку життів і створенні здорових, співчутливих стосунків. Якщо ж ви страждаєте від суїцидальних думок, не бачите сенсу жити, я закликаю вас звернутися за допомогою до фахівців ментального здоров'я або на гарячу лінію 7333. Ви не маєте бути одні. Ми є тут для вас.